Ми бачимо, що робота депутатського корпусу як в обласній, так і в інших місцевих радах, в першу чергу, як головне питання, должно стосуватися якраз і агропромислового комплексу, і жителів сільської місцевості. Ми бачимо три основних напрямки, по яким будемо активно працювати. Ну, перше – це розширення зрошувальних земель. На цю тему говорять всі, на всіх рівнях. Є там і слухання в парламенті, є рішення різних державних органів влади, але ми рахуємо, що в області дуже мало зроблено для того, щоб розширити цю площу. Як ви знаєте, на сьогодні при можливості зрошувати чотириста п'ятдесят, близько чотириста п'ятдесят тисяч гектарів, в області зрошується, на жаль, двісті вісімдесят — двісті вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Ми плануємо за період роботи нашого депутатського корпусу, це п'ять років, збільшити цю площадь на сто тисяч гектарів. І це не просто так цифри взяті десь із потолка, є розрахунки, ми працювали в державній адміністрації, ви знаєте, Юрій Віталійович був головою, ми заступниками з Дмитром. І це питання фактично на рівні області було вже розроблено, сьогодні тільки треба його реалізувати. Як ми бачимо, які шляхи для її реалізації? Ну, перше, треба створити на базі області регуляторний орган, який би війшли люди, які забезпечують подачу води до сільхозтоваровиробників, і найбільш крупніші, найбільш, е, такі сільхозтоваровиробники, які використовують цю воду. Для того, щоб оцей орган, ну такий, скажімо, як ен ка ер е у державі, мог розробляти чесні тарифи, для того, щоб можливо було чесно співпрацювати і людям, які надають ці послуги, і тим, хто їх забезпечує.